Вітаю вас на уроці письмо. Сьогодні ми з вами, діти, будемо вчитися писати велику букву М. Будемо з вами прописувати речення з буквою М та схематично зображувати звуковий аналіз слів. Приготуйте зошит та простий олівець. Організація уроку. Повторюємо разом. Добрий день, добрий день, добрий день. На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові. До уроку всі готові. Гра «Створюємо настрій». Діти, відчуйте себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажімо, я прийшов на урок навіщо? Я прийшов на урок учитися. Або я прийшла на урок учитися. Потрібно бути яким або якою? Потрібно бути спокійним або потрібно бути спокійною. Зі мною хто? Зі мною мої друзі. Вони мене що? Вони мене поважають. Мені це як? Мені це приємно. Я готовий до чого або я готова до чого? Я готова до успішної роботи або я готовий до успішної роботи.
Вправа мікрофон. Діти, надайте відповіді на питання. Які букви позначають голосні звуки? Голосні звуки позначають букви А, І, О, У, И, Е. Яка буква, що вивчили вже, позначає приголосний звук? Приголосний звук позначає буква М. Коли пишемо велику букву? Велику букву пишемо у назвах країн, міст, селищ, імен, прізвищ. Доберіть по кілька імен на велику букву М. Ім'я дівчинки. З великої букви М пишуть Марія, Марта. Ім'я хлопчика на букву М Максим, Макар. Повторимо з вами вивчену букву М. Послухайте уважно вірш, а після назвіть слова, що містять звук М у словах. Мартуся матусі мережила хустку, маленькі квітки вишивала. Матусі на свято із братиком й татом Мартуся дарунок справляла. Ірина Мацай. Назвіть слова, що містять звук М. Так, Мартуся, матуся, мережила, маленькі, матусі, братиком, татом, Мартуся і Мацай. Прізвище авторки. Діти, надайте відповідь на питання. Про кого йдеться у вірші? У вірші йдеться про Мартусю, її братика та татуся. Діти, що вони робили? Вони готували подарунок для мами на свято. Діти, а як пишуться імена? Імена пишуться з великої букви. Які зустрічаються імена у вірші? Так, Мартуся.
Квест «Цікавинка». Діти, подивіться на зображення і скажіть, яка пора року зображена на малюнку. Так, пора року літо. Що можна сказати про літо? Літо – найяскравіша, безтурботна пора року. І дуже хочеться, щоб від нього залишилося якомога більше емоцій та вражень. Надайте відповідь на питання, що можна зробити тільки влітку. Повним реченням відповідаючи. Влітку можна купатися в морі та загоряти. Влітку можна нарвати польових квітів. Влітку можна наїстися овочів, фруктів, ягід. Влітку можна потрапити під літній дощ, зрадіти, що немає парасольки, та намокнути. Влітку можна спостерігати за світлячком уночі. Влітку можна слухати спів соловейка. Діти, порівняємо з вами друковану та рукописну велику букву М. Друкована М, що зліва, складається з двох довгих вертикальних прямих ліній та двох похилих довгих ліній, з'єднаних внизу між собою. А рукописна буква складається з трьох елементів: переднього плавного і двох похилих ліній із заокругленням внизу праворуч.
Діти, повторимо з вами правила під час письма. За партою чи столом сиди вірно. Олівець тримай трьома пальчиками. Зошит клади навскоси, а вільною ручкою притримуй зошит. Навчимося з вами писати велику рукописну букву М, що складається з трьох елементів: переднього плавного і двох похилих ліній із заокругленням внизу праворуч. Починаємо писати з вами велику букву М так само, як і малу, трохи вище нижньої рядкової лінії, рухом вниз, заокругливши біля нижньої рядкової праворуч, і піднімаємося до верхньої міжрядкової. Потім, не відриваючи руки, проводимо вниз пряму похилу і біля нижньої рядкової заокруглюємо праворуч і ведемо вгору до міжрядкової верхньої лінії і, не відриваючи ручки, ведемо вниз, де поєднується з другим елементом і продовжується до нижньої рядкової, де заокруглюємо праворуч. Пишемо велику М підрахунок. Раз і два і три і. Діти, візьміть в ручки простий олівець та пропишемо букву М велику у повітрі. Заокругливши внизу праворуч, піднімаємося вгору. Потім, не відриваючи ручки, проводимо вниз, заокруглюємо праворуч, знову вгору, вниз і заокруглюємо праворуч. Підрахунок. Раз і два і три і. Молодці! Діти, відкрийте свої зошити. Від останньої роботи відступіть один рядочок вниз і нижче на рядку пропишіть велику букву М. Спочатку три елементи. Перший елемент плавний, передній, далі з двох похилих ліній і третій елемент похила із заокругленням праворуч. Прописуємо до кінця рядка, відступаючи елемент від елемента.
Нижче на рядку пропишемо з вами велику букву М. Починаємо писати трохи вище нижньої рядкової, рухом вниз, заокругливши праворуч, піднімаємося вгору до міжрядкової і, не відриваючи ручки, пишемо вниз пряму похилу, де заокруглюємо праворуч і знову ведемо вгору, вниз і завершуємо заокругленням праворуч. Букву М відступаємо від букви, орієнтуючись один пальчик. Так прописуємо два рядки. Бажаю вам успіху! Нижче на рядку запишіть речення. У мами мама. Речення починаємо писати з великої букви. Слово від слова або буквосполучення чи букви відступаємо, орієнтуючись на один пальчик. Подивіться, як з'єднані між собою букви. Мами. Буква М з буквою А з'єднані середнім з'єднанням. Пишемо, не відриваючи ручки. Буква А з буквою М – нижнє з'єднання, нібито як за ручки тримаються. Буква М і буква И – ми з'єднані між собою середнім з'єднанням. Наступне слово мама. Теж буква М з буквою А – середнє з'єднання, А і буква М – нижнє з'єднання. В кінці крапка. Пропишіть два речення на рядку. Нижче на рядку запишемо наступне речення. Ми у мами. Буквосполучення «ми», зверніть увагу, середнє з'єднання. Відступаємо один пальчик, пишемо «у», відступили, мами. В кінці речення крапка. Запишіть на рядку два речення. Нижче у зошиті виконайте звуковий аналіз слів. Муха, мак, меч. Зобразьте схематично кожен звук.
рискою, крапочкою. Поділіть на склади, обведіть та поставте наголос. Малювати малюнки не потрібно. Нижче запишіть буквосполучення вивчених нами букв даних слів. Муха – му, мак – ма, меч – ме. Я бажаю вам успіху. Вірю, що у вас все вийде гарно та правильно. Рефлексія уроку. Діти, яку букву ми навчилися писати? Ми навчилися писати велику букву М. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою на уроці. Зелений смайлик – у мене все вийшло. Жовтий – не все вийшло вдало. Червоний – було складно, та нічого не зрозуміло. Ви сьогодні молодці, дякую вам за урок.